Знаєте, люди часто вважають, що ні бісів, ні диявола в них немає, і поруч вони навіть не ходять.
Ибо так возлюбил Бог этот мир, что Сына Своего не пощадил, Он отдал Его за грехи всей земли, чтобы, веруя в Него, вечно жили мы.
У Біблії, восьмому розділі Іоанна, починаючи з тридцятого вірша, написано, що люди увірили в Ісуса Христа, і що Ісус каже?
Иисус открыл нам дверь в небеса, Божий Сын явил нам Отца, поклоняемся в Духе, ночью и днем, Авва Отче, взываем мы пред Отцом.
Коли Він говорив це, багато хто увірував у нього. Тоді сказав Ісус до юдеїв, що вірували в нього: «Коли ж прибудете в Слово моєму, то ви істинно мої учні». Іоанна, восьмий розділ, тридцятий по тридцять перший вірш. На сьогоднішній день, може, хтось ще не знає, вірити чи не вірити в Ісуса, але основна маса увірувала. Це один старт, але є зовсім інший стандарт – це перебувати в Слові Ісуса, щоб стати Його учнем.
Отец послал в наши сердца Духа Сына Своего, Иисуса Христа. Его Дух свидетельствует, что мы дети Божьи, Духом взываем мы: Авва Отче, Авва Отче, мы больше не сироты, Авва Отче, мы небом умыты, Отец благоволил дать нам царство.
Тоді Ісус сказав до іудеїв, що увірували в Нього: «Коли перебудете в Слові моєму, то ви істинно мої учні». Людей із стандартом увірували по всьому світі дуже багато. Але як щодо учнів?
Страдая за Христом, мы с Ним и прославимся.
Сьогодні важко знайти учнів навіть серед служителей. Хтось може бути фарисеєм, хтось бізнесменом, хтось політиком, філософом, психологом. Чого вони тільки не рухають у себе, як тільки не викладають Євангелія. Але будівництва церкви немає, спасіння душ немає, поразки сатани немає, вигнання диявола немає. Тому дуже важливо, кого ми слухаємо. Перевірити, що ті люди, кого ми слухаємо, є камінням Божим, яке Бог взяв і на якому будує церкву. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місія Слово Боже», щоб наповнити своє життя откровенням згори і прожити щасливе життя без диявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.